Вітаю. Дуже приємно.
Українська молодь має потужний потенціал у підприємництві. Студенти бізнес-школи «Мінібос» неодноразово це доводили, демонструючи свої навички та інтелект у сфері бізнесу. Цього року проекти молодих людей отримали відзнаки від Одеського міського відділу освіти за здобуття високих результатів у чемпіонаті України та у міжнародних змаганнях.
Вагомим є внесок тих, хто працює сьогодні над цим питанням, хто дає крила нашій молоді, хто підтримує молодіжну підприємницьку діяльність, хто дає сьогодні впевненість у тому, що в майбутньому людина зможе реалізуватись і забезпечити розвиток міста, країни. Я думаю, що це питання державне.
Це верхушка айсбергу, яку ми бачимо. За ними стоять і педагоги, і методисти, і директора, і менеджери, і, звичайно, засновники нашої школи. Тому ну, і ще, звичайно, треба подякувати нашим ЗСУ, які дають нам змогу працювати.
Всього-навсього потрібно прочитати.
Цього року проекти студентів «Мінібос» спрямовані на підтримку України, популяризацію її історії та культури. Лев Бондаренко створив настольну гру для вивчення видатних пам'яток. Розповідає, що це не перша спроба у стартапінгу. І з кожним роком навички у проектній роботі стають краще, а попередній досвід додає впевненості та цілеспрямованості.
Коли я створював цю гру, основною такою проблемою була те, що я не бачив жодних настільних і саме настільних ігор. Досі нема такого формату, де ти б міг вивчати пам'ятки, взагалі цікаві факти з історії України, граючи. Тому це така дійсно важлива лінія для мене, яку я розвиваю кожен день.
Бізнес-освіта відкриває нові можливості для дітей та підлітків, а отже, й перспективи розвитку підприємництва в Україні, яка потребуватиме молодих лідерів та креаторів, що вміють створювати ідеї та втілювати їх у життя.
Це командна гра, так от батьки, педагог і дитина. І от в нас вийшла така синергія, тому я вважаю, що в цьому році покажуть гарний результат.
Отримання почесних нагород надихає та мотивує молодих підприємців рухатись далі та досягати нових успіхів. Це є важливим кроком у їхньому розвитку та підготовці до майбутніх викликів.